Доброго дня, давайте переглянемо, який проект має вийти у вас в кінцевому значенні. Значить, дивіться, запускаю даний проект. Там на фоні має грати музика, і кільце баскетбольне переміщується, як бачите, так? Відповідно, кіт може рухатися вліво-вправо. Так, бачите, рухається вліво-вправо, може підпригувати. Причому стрибки досить реалістичні, сила тяжіння існує, бачите, і не просто рухається якось, а падає з прискоренням. І от коли кіт підпригує, да, або знизу натискаєте пробіл, і ви можете кидати м'яч. Так, і треба попасти в кільце, відповідно, м'ячем. Я все ж таки хоч раз попаду. Не судьба. О, є. Значить, бачите, коли попав, е, йде ура, і рахунок і гравця стає на одиничку більше. Ну і так далі. От, бачите, два, ну і так далі. Оце так має працювати даний проект.